Доброго ранку, друзі, всім. Пропоную вам придбати новий скутер Yamaha Lexi L X сто п'ятдесят п'ять. Це у нас чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Ну, як на мене, це той самий Yamaha Aerox сто п'ятдесят п'ять з тим ж самим двигуном, з тими ж самими колесами. От сто на дев'яносто на чотирнадцять колеса. Хто дивився огляд на Aerox, плюс-мінус, розуміє, що техніка, ну, аналогічна, але трошечки в іншому виконанні. Тому, в принципі, можна розглянути доволі цікавий, непоганий апарат. Lexi L X в такому дивному кольорі, в дивному, точно що в дивному, сірий матовий. Так, звичайний ключик в нас тут. Stop Start System. Так, під сидінням, під сидінням, що у нас тут? Ну, багажничок звичайний. Так, рік випуску двадцять четвертий, останній місяць, майже двадцять п'ятий рік, тому новий апарат. Так, мануал, зеркала. Багажничок такий, багажничок бідненький, як на мене. Невеличкий такий. Так, сидіння. Сидіння звичайне, звичайне такого матеріалу. Індонезія. Так, по оптиці. Оптика звичайні лампочки стоять, в принципі, дизайн доволі непоганий, симпатичний. Плюс те, що вони на чотирнадцяти колесах з одним амортизатором. Lexi L X. Бокова підніжечка. Я ж кажу, той самий Aerox, але трошечки інший. Так, що в нас тут? Зарядка. Два ключики звичайних. Руль вже в, в такому стилі, як в Максі скутера, вже обшитий, не голий. Звичайна приборна панелька, невеличке вітрове скло. Я б сказав, якийсь такий конкурент Suzuki Burgman, тобто він з такою доволі непоганою висотою по сидінню, посадка. Ну, лед оптика, лед це добре, тому, в принципі, симпатично виглядає. Дискові гальма, гідравлічна вилка. Гарний, симпатичний такий апарат. Тому, друзі, кому до вподоби, звертайтеся. Дуже приємна ціна на такий апарат буде. Контакти в описі. Всім гарних покупок.